Відбулася чергова зустріч з мером міста Андрієм Леонідовичем, який контролює це будівництво. Будівництво йде по плану, все те, що ми погоджувалися з родинами, те, що ми погоджувалися з владою, все виконується. І ми достойно зможемо вшанувати пам'ять наших загиблих героїв всієї України саме тут, на цьому меморіальному комплексі.
Продовжуємо виконувати роботи по будівництву меморіального комплексу на кладовищі по вулиці Весняній. Це алея слави, яку ми плануємо відкрити до 29 серпня на День загиблих захисників і захисниць України. Тут вже зроблено благоустрій на перших двох рядах. Найближчим часом будемо встановлювати пам'ятники. Робиться меморіальна стіна, тут буде встановлено хрест, напис буде зроблений, тут буде також інсталяція. Наступного року ми продовжимо виконувати благоустрій вже на наступних рядах і встановлювати пам'ятники. Також тут буде зроблена окрема ще алея пам'яті і також буде зроблена автостоянка для машин. Наш борг – зробити все, щоб назавжди увіковічувати пам'ять про наших загиблих захисників і захисниць України, які віддали найдорожче з життя за кожного українця, за кожного мешканця нашого міста.